Ти досі терпиш ці стосунки, тому що з рідними ж так не можна. Це ж сім'я, це ж дружина, це ж чоловік, і ти досі їх терпиш. Але якщо саме вони і є причиною твого внутрішнього краху, який відбувається з тобою. І в цьому відео ми зараз розберемо п'ять чітких ознак того, що ці стосунки дійсно потрібно переглянути, навіть якщо це друг з дитинства, навіть якщо це твоя родина. І не пропусти, тому що одна з цих ознак може руйнувати тебе вже сьогодні. І дійсно ти маєш її помітити і розібрати для себе, як це буде виглядати. Ми не затягуємо, а одразу починаємо з першої надважливої ознаки. Вона звучить як стосунки заважають особистому росту. Тобто це наш з вами ріст. Про що це? Тут є дуже цікава класна метафора повітряної кулі. А, можете собі уявити повітряну кулю, да, тобто вона там натягнута шнурочками, і вона летить вверх. Да, там собі горить вогник. І справа в тому, що знизу завжди є вантаж, який кріпиться для того, щоб куля високо не злетіла. І питання кількості повітря і кількості вантажу. Тут дуже важливо це для себе зрозуміти і відмітити. Якщо людина поруч з вами вас не підтримує в розвитку, або, наприклад, вона висміює ваші мрії, ой, що ти там собі таке придумав, ой, знов якоюсь фігньою починаєш займатися, ой, не лізь, воно тобі не треба. Або каже, о, знов це щось це, да? Тобто людина не підтримує, вона що? Нав'язує свої стереотипи, вона нав'язує вам свої обмеження, вона нав'язує. Це означає, що це є сигнал. Сигнал, що щось не так, і стосунки тягнуть вас вниз. Ви повинні це помітити. Це як намагатися дійсно злетіти повітряні кулі, в якої є дуже багато вантажу. І чим його більше, тим нижче тягнеться вниз. І тим важче повітряні кулі просто злетіти. Що на практиці? Дивіться, тут же ж також важливий момент, щоб ми зараз не перекосили, тому що багато людей дивляться це відео і можуть свою ситуацію некоректно сприйняти. Я вам даю дуже цікаву практику, що ви для себе відмітили. Напишіть список, що б ви реально почали робити, якби ця людина або ця особистість вам не заважала. Якщо список реально велетенський, тоді окей. Але якщо ви там декілька пунктів знайдете, тоді варто подумати. Тому це практичне завдання, виконайте його і ви приємно здивуєтесь. А, йдемо далі. Другий пункт, другий момент, перед тим як я перейду, швиденько познайомився з вами. Мене звати Андрій, я працюю психологом. Це мій YouTube-проект «Фундамент самооцінки». Я маю свою індивідуальну практику і ось розповідаю вам цікаві різні фішечки. В описі знайдете дуже класних багато відосиків, там є безкоштовний тест на самооцінку і багато класних платних програм. Рекомендую звернути увагу на курс «Самооцінка сто один відсоток». З нього практично всі розпочинають. Це платна програма за доступною ціною. Рекомендую придбати і пройти.
І також пишіть коментарі, що думаєте про ці процеси. Другий момент – це в нас переважання руйнівних емоцій. Тобто емоції, які нас руйнують. Емоції. Про що тут? Тут також важливо подосліджувати це питання. Наприклад, страх, гнів, сором, образа. Якщо ці емоції є постійними спутниками в тому, що відбувається між вами і у вашому спілкуванні, це така, знаєте, вже трошки емоційна війна всередині вас. І дійсно на це треба дивитися. Ми не беремо зараз, знаєте, крайній контекст, там посварилися, там, я не знаю, там, раз в місяць, дійсно якийсь там грубий конфлікт, щось там, там раз в рік посварилися, там реально щось сталося. Ні, але якщо ви дійсно відслідковуєте цей процес, що це точно часто, що це більша частина взагалі проведеного вашого з вами часу, ну, слухайте, треба подумати. Тут метафора є дуже класна. Це як пити воду з отруєного колодця. Можете собі уявити? Тобто є колодець, да, якому там криниця, колодець. Напишіть, як, як українською коректно. А, і ви берете водичку, з нього набираєте. Але вода в ньому ось тут в глибині, вона там отруєна. І ви потрішечки п'єте її там звідти. Ви п'єте, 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 воно зразу не видно, воно зразу не відчувається. Але воно точно впливає, і організм ваш відчуває, тіло відчуває, що з ним щось не так. Да? Тобто ви якби спрагу свою що, втамовуєте? Угу. Але щодня потрішечки отруюєте своє тіло. Подумайте про цю метафору. Що на практиці? Кожного дня відмічайте після спілкування з цією людиною, як я себе почуваю. Якщо там більше мінусів, наприклад, там три дня підряд, мінуси, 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 мінуси поспіль, ну слухайте, ну подумайте, можливо, це вже дійсно токсичне коло. Подумайте про це. Добре? А, напишіть в коментарях. І третій момент. Якщо вами маніпулюють або вас контролюють. Дуже класна фішка. Про що це? Дивіться. Контроль і маніпуляція. Контроль. Пишіть контексти, тому що в різних контекстах це буде виглядати по-різному в описі. Будемо розбирати. Про що контроль? Тобто ви завжди чомусь маєте оправдовуватись за свої рішення. Ви завжди маєте чомусь пояснювати, чому саме це вам би хотілося. І ви, знаєте, якби відчуваєте провину за те, що ви себе захищаєте. Оце дуже цікавий е, момент підміни понять. Тобто ми не говоримо, що ви там нападаєте на людину. Ні, але ви відчуваєте провину за те, що ви захищаєтесь. І тоді це вже така непряма маніпуляція, яка точно б'є на вас. Зрозуміли історію? Тобто, дивіться, я можу нападати на людину, а я можу захищатися на людину. Але коли ви від людини захищаєтесь і ще й відчуваєте сором і провину, ось тоді там точно є маніпуляція, тобто людина включила механізми, щоб ви за те, що ви захищаєтеся, якби випадково назад не встали в напад. І там дуже складний, цікавий механізм, але він саме так в нашій психіці і працює. А, яка метафора? Вона дуже класна. Уявіть собі клітку, в реальності клітку, І тепер уявіть, що в тій клітці є двері. Але е, двері відкриті. І ви там. Двері відкриті, ви в будь-який момент можете вийти. Але почуття сорому і вини, м-м, а як я вийду звідси? І от так це приблизно буде виглядати. Це схоже буде на це почуття. Тобто двері відкриті, виходь! А ви... Ні, ну я... І з'являється цей цікавий внутрішній діалог. Що на практиці? Як з цим можна попрацювати, як подосліджувати це питання? Також дуже є цікава фішка. Визначте для себе три ситуації, коли вами маніпулювали або контролювали вас. І напишіть для себе, отак, знаєте, <clears throat> беріть два стовпчика собі, типу лівий і правий, і напишіть ситуацію, в якій вас контролювали, а в іншій колонці напишіть, як би я вчинив по-іншому, якби я діяв з поваги до себе. Або, наприклад, як би я вчинив в такій ситуації зі своїм другом. Або як би друг, який мене поважає, вчинив би в такій ситуації. Тобто поміняйте рольові моделі, і ви, що ви побачили зі сторони, як це. В одній колонці пишете ситуацію, в іншій колонці пишете, як би вчинила людина, яка поважає. Мала би вчинити людина, яка поважає. І прям пропишіть собі текстом. Мені треба, щоб ви візуально це побачили. Да? І повторіть ці дії при наступній маніпуляції. І ви дійсно почнете з цього лайтово легенько виходити. Да. Окей, йдемо далі. Четверте. Четвертий важливий момент – це коли стосунки приносять більше шкоди, ніж користі. Тобто, дійсно, ми маємо поговорити про шкоду. У мене був знайомий, <laughs> ми говорили з ним, знаєте, про правильне харчування. Взагалі про харчування. Я там кажу, о, слухай, там то краще не їсти, то краще не пити, там то шкідливо. І він такий, Андрій, то ти взагалі нічого не треба їсти. То ти що таке, то як, що, голодним ходити? І дійсно в нього є категоричність. Я теж себе зловив на ідеї категоричності, але справа не в тому. Тобто є їжа, яка з однієї сторони приносить користь, з іншої вона точно щось там робить всередині нас. Справа в тому, що ми маємо аналізувати, і немає максимально корисної їжі. Там точно щось є, що шкодить. Більше або менше. Але я маю вибрати їжу, яка мені більше приносить користі, ніж шкоди. Наприклад, напої, які містять алкогольний вміст. Вони шкідливі чи добрі? Але слухайте, той самий алкоголь міститься в інших процесах. І тут ми задаємо собі питання. Угу. Воно мені шкодить чи воно мені приносить користь? Багато людей будуть говорити одну позицію, багато будуть людей іншу позицію говорити. Питання в іншому. Мені це приносить користь чи шкоду? І скільки цієї користі, і скільки цієї шкоди? Ліки в фармакології ви вживаєте? Вживаєте. Вони шкодять? Шкодять. Але й приносять що? Користь в потрібний контекст, в потрібний момент. Тому нам важливо так само в стосунках розуміти, ви які ліки приймаєте. <laughs> Ця людина, якби була таблетками, вона була би чим? Подумайте, така метафора також для вас. Да? І про що це? Коли ви спілкуєтеся, коли ви відчуваєте виснаження, коли ви відчуваєте знецінення і спустошення, і ви вкладаєте в ці стосунки все, все більше і більше, але навзаєм нічого не отримуєте, тобто ці ліки більше шкодять вашому організму, ніж його зцілюють, його наповнюють. Дуже класна метафора, до речі, з ліками. Прям, прям, прям зрозуміло, я ж сам зрозумів. Е, поділюся. Коротше, тако. Я ж деколи ці відео записую, поняли, там шпаргалку собі готую. Деколи в цій темі так теж її там розбираю, копаю, копаю, потім так. О, це я класно пояснив. Я, та я так пояснив, що я ж сам поняв. <laughs> Це ділюся внутрянкою своєї роботи. Так, шкода. Про що? Про що? Яка метафора? Я поділюся з вами. А, це як поливати, знаєте, квіточку, яка кожен раз тобі колить руки. От уявіть такий противнючий кактус. Противнючий кактус, який ви приходите, поливаєте, <laughs> але ви його поливаєте водичкою, а він кожен раз вас колить все більше і більше і більше і більше. Тобто більше приносить болі і шкоди, ніж, ніж такого внутрішнього задоволення і радості. Йдемо далі. П'ятий пункт. Перед п'ятим пунктом напишіть, що саме більше вас чіпляє, що відгукується, що бачите в стосунках, і пишіть свої ситуації. Я в коментарі також часто заходжу, по можливості буду вам відповідати, тому не соромтесь, можете ділитися. П'ятий момент. Немає взаємної поваги. О, повага – це слово, слово сильне. Напишіть, якщо хочете про повагу, окремо вам запишу відео. Повага. Того, що тема не популярна, але ну, з нею треба розбиратися. А, що з повагою? Дивіться, значить, без поваги будь-які стосунки – це просто форма використання. Тобто ми беремо дружні стосунки, романтичні чоловік, жінка, робочі, там директор, працівник. І всі ці стосунки, вони чисто матеріальна історія, знаєте, використати один одного, кайфанути від цього процесу. Але якщо ми даємо нотку поваги в контекст, тоді ці стосунки набувають сенсу. Тобто директор може поважати працівника, працівник директора. Бух. Да? Чоловік може поважати жінку, жінка поважає чоловіка. Бух. Ну, розумієте? Рівень, рівень зовсім інший. Стосунки, да, але там йде побутове використання. Тільки ми додаємо нотку поваги, стосунки набувають зовсім іншого кольору. Бачите, я ж вголос говорю, це аж відчувається. Тобто ми просто капельку поваги додаємо, і це зовсім інший рівень. А, історія про метафору. Можете уявити шахматну доску, і ви граєте шахи. Тобто є одна людинка собі там, є собі там друга людинка. І ви граєте шахи з людинкою, <laughs> а ви починаєте грати, а людина всі шахи з доски фа! Звалила. І ви такі, що таке? І ви ставите знов. Ви починаєте грати, людина фа! Що таке? Да? І тобто нема взаємної поваги, нема поваги до процесу, нема поваги до вас. І це точно якісь неадекватні процеси. Що на практиці? Що на практиці? Значить, дивіться, поставте чітку межу і скажіть прямо, як зі мною можна, як зі мною не можна. Слухай, хочеш кидати шахи, то кидай, будь ласка, свою половину, до моєї не лізь. Да? Тобто ми ставимо чіткі межі, що зі мною можна, що зі мною не можна робити, і прям е, формуємо речові модулі, Конкретного інструктажа, як зі мною треба. Але якщо це не приймають, тоді ми виходимо з гри. Але тут, ви дивіться, дуже важливий контекст. Якщо у вас не сформульовані речовим модулем, тобто словесно, кордон до людини, то вона не зобов'язана його якби використовувати. Але якщо ви кордон озвучили, склали пряму домовленість, будь ласка, так не роби, людина кивнула, да, ось тоді кордон встановлений. Да. Якщо цього не було, типу, з цим треба розбиратися. Там є дуже багато подвійних сенсів. Так, видав, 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 видав. Курс самооцінки поглянути внизу, безкоштовно заберіть експрес-тест, що вас зупиняє, також внизу, і пишіть коментарі. Лайк, підтримка каналу і також нові теми мені накидуйте, про що будемо знімати відосики. На цьому завершуємо. До нових зустрічей. Давай!